От що спільного між Остапом Бендером, Йосипом Сталіним, Льонею Голубковим, ну, який з М М М Мавроді, і Галиною Третьяковою? Мабуть, вони всі хотіли зробити таке добре, щоб їм було добре, але за рахунок інших. Найкращий серед них поки що Йосип Сталін. Він через свої держзайми, облігації обікрав дуже велику частину тоді Радянського Союзу. З Остапом Бендером понятно, з Льонею Голубковою теж понятно. А що ж хоче зробити Галя Третьякова? А Галя Третьякова хоче позичити у державного бюджету сотні мільярдів гривень для своєї приватної пенсійної контори, або хоче забрати у бізнесу грошей на це примусове пенсійне страхування. В гіршому випадку, невідомо для кого, вона хоче залізти в кишені кожного конкретного українця. Але у всіх трьох випадках це і буде залізання в кишені українців. Бо державний бюджет наповнюється за рахунок наших з вами податків. Бізнес, будь-які видатки, які на нього покладуть, тут же внесе в собівартість і в вартість продукції, і ми будемо в магазині все це оплачувати. А ще на ці додаткові видатки бізнес, безперечно, зменшить фонд оплати праці, і ми знов з вами програємо. Як і програємо, коли врешті-решт підемо на пенсію, бо, по-перше, гроші з пенсійного фонду будуть також вкрадені, а те, що нам обіцяють виплатити через так звані примусові накопичення, вони або знеціняться, або їх розкрадуть, або невідомо, що з ними взагалі станеться, бо жодної гарантії збереження цих коштів ні Галя, ні її кумобратія не пропонує.